Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про температуру – важливе поняття, яке впливає на все навколо нас. Температура визначає, як ми відчуваємо навколишній світ і як поводяться різні речі. Наприклад, влітку, коли на вулиці спекотно, ви, напевно, помічали, як ваше улюблене морозиво швидко тане. Це відбувається через те, що тепле повітря нагріває морозиво, і воно перетворюється на рідину. А тепер уявіть зиму. Коли температура падає, гарячий шоколад, який ви пили, починає тверднути, якщо його залишити на холоді. Це відбувається, тому що низька температура змушує рідину перетворюватися на тверду форму. Температура – це не просто цифри на термометрі, це те, що впливає на наші улюблені речі, на погоду, на природу і навіть на наше здоров'я. Наприклад, ви коли-небудь замислювалися, чому влітку ми носимо легкий одяг, а взимку теплі куртки? Це все пов'язано з температурою. Давайте розберемося, як температура працює і чому вона така важлива у нашому житті. Температура – це міра того, наскільки гарячим або холодним є предмет. Вона допомагає нам зрозуміти, як відчувається навколишнє середовище. Наприклад, коли ви торкаєтеся металевої поверхні на вулиці влітку, ви відчуваєте, що вона дуже гаряча. А якщо ви доторкнетеся до льоду, ви відчуєте, що він холодний. Це все завдяки температурі. Температура вимірюється в градусах Цельсія, Фаренгейта або Кельвіна. Градуси Цельсія зазвичай використовуються в більшості країн, тоді як Фаренгейт більш популярний у США. Кельвін, в свою чергу, часто використовується в наукових дослідженнях. Для вимірювання температури існує кілька приладів. Найпоширеніший з них – термометр. Існують різні типи термометрів – ртутні, цифрові та інфрачервоні. Ртутні термометри показують температуру за допомогою ртуті, яка розширюється або стискається в залежності від температури. Цифрові термометри швидко дають результат на екрані, а інфрачервоні термометри можуть вимірювати температуру без контакту з об'єктом. Таким чином, температура – це важливий показник, який допомагає нам зрозуміти світ навколо нас. Вимірювання температури – це важлива частина нашого життя, і для цього існує кілька типів термометрів, кожен з яких має свої особливості та переваги. Ртутні термометри. Перший з них – ртутний термометр. Він використовує ртуть, яка розширюється або стискається в залежності від температури. Цей тип термометра дуже точний і може вимірювати температуру з точністю до десятих градусів. Однак будьте обережні, ртуть небезпечна, і якщо термометр розіб'ється, це може призвести до отруєння. Тому важливо користуватися ртутними термометрами обережно і не залишати їх в досяжності дітей. Електронні термометри.
Наступний тип – електронні термометри. Вони швидкі та безпечні, адже не містять небезпечних речовин. Просто вставте термометр під язик, в пахвову область або в пряму кишку, і всього через кілька секунд ви отримаєте результат на цифровому дисплеї. Багато 80 градусів Цельсія, а інша з холодною 10 градусів. Ви берете ртутний термометр і опускаєте його в гарячу воду. Ртуть швидко піднімається, і ви бачите 80 градусів. Відчуваєте тепло, яке виходить від склянки. Потім переходите до холодної води. Ртуть знову рухається, і ви отримуєте результат 10 градусів. Це контрастує з попереднім вимірюванням. Тепер використовуєте цифровий термометр. Вставляєте його в гарячу воду, і через кілька секунд на дисплеї з'являється 80 градусів. Швидко і зручно. Перевіряєте холодну воду, знову 10 градусів. Потім берете інфрачервоний термометр. Наводите його на гарячу склянку, натискаєте кнопку і бачите 80 градусів. Це вражає. Повторюєте з холодною водою, отримуєте 10 градусів без контакту. Ця сцена демонструє, як різні термометри допомагають швидко і точно вимірювати температуру, що важливо в нашому житті. Тепер ви знаєте, що таке температура і як її вимірювати. Температура – це важлива характеристика, яка впливає на наше життя в багатьох аспектах. Вона визначає, як ми відчуваємо навколишній світ, впливає на погоду, а також на багато фізичних і хімічних процесів. Наприклад, температура може впливати на те, як швидко розчиняються речовини у воді або як змінюється стан матерії. Це важливо в науці, медицині та навіть у кулінарії. Знання про температуру допомагає нам краще розуміти природу і приймати зважені рішення у повсякденному житті. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб дізнатися більше цікавого про науку. Ми підготували для вас багато захоплюючих тем, які допоможуть розширити ваші знання і зацікавлять вас у світі науки. Долучайтеся до нашої спільноти, де ви зможете обговорювати цікаві відкриття та ділитися своїми думками. До зустрічі на наступному уроці. Ми з нетерпінням чекаємо на вас.
Коротенька пісня про температуру та засоби її вимірювання. На засоби її вимірювання. Коротенька пісня про температуру та засоби її вимірювання. Коротенька пісня про Температуру та засоби її вимрювання. На засоби її вимрювання. Коротенька пісня про температуру та засоби її вимрювання. Коротенька пісня про температуру та засоби її вимрювання. На засоби її вимрювання. Коротенька пісня про температуру та засоби її вимрювання. Коротенька пісня про температуру та засоби її вимрювання. Засоби її вимрювання. Засоби її. Коротенька пісня про температуру та засоби її вимрювання. Коротенька пісня про температуру та засоби її вимрювання. Та засоби її вимрювання. Коротенька пісня про температуру та засоби її вимрювання. Коротенька пісня про температуру та засоби вимрювання. Коротенька пісня про температуру та засоби її вимрювання.